Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати наступне замовлення, яке отримав від замовника, від учасника своєї групи, яку я вас запрошую, буде в описі під відео посилання на мою групу. От, це замовлення цікаве тим, що це не до автомобілів, ну, хоча це теж до техніки, от, але це вже до сільськогосподарської техніки. Це е, такі патрубки до е, ну, системи розсипання е, цих міндобрив Lemken дев'ять дріб чотири. Ось такий от патрубок. Отак от його виїло міндобривом, протерло. Я думаю, зробити це наступним чином. В цій зоні, де якраз є пошкодження, я зроблю пласт більш товстіше тіло, щоб більше пластику було, і таким чином буде довше стиратись. Воно вічним то не буде, але буде служити довше. От, замовник мені прислав один екземпляр, такий, як він є оригінал, щоб я міг його обміряти і зробити. От, а інший це вже те, що непридатний до використання. От, я обміряю це все і виготовлю. Отак от, навіть такі цікаві замовлення в сільгосптехніці. три де принтинг також потрібний. В будь-якій галузі можна застосувати деталі для три де принтингу. Ми бачимо, тут теж, до речі, є таке ребро жорсткості, яке, ну, якби воно так було б ширше, отак от, наприклад, то довше б матеріал би протирався якось тут. От. Постараюсь подумати так, щоб цю деталь виготовити цільною. І, ну, самому взагалі теж цікаво, що з цього вийде. Обов'язково вам це покажу далі у відео. Не переключайтесь, ставимо лайки поки що і дивимось далі. Результат друку. Вичистив тут всередині підтримки. Це оригінал, це надруковано. Ось тут це потовщення. Отак от. Ось виготовив дві трубки. Це оригінал, це дві виготовлені. Виготовив їх з різних матеріалів. Це ось з А Б С, а це із П G. От, матеріал П G мені більше сподобався, тому що ну, вичищати підтримки було значно простіше. Руками це мені вдалося буквально там дві-три хвилини. От в А Б С мені важче то вдалося, але все-таки я це зміг зробити. Отак от. Сьогодні ці деталі поїдуть до замовника, і потім вже будемо розуміти, що, який матеріал кращий і як далі з чого виготовляти. Отже, на цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!